Відчиніть двері.
Тату.
З'їдь на узбіччя.
Відчиніть.
Добре, заспокойся.
Відчиніть двері.
Зупиняй, спокойся.
Зачекай.
Алі?
Синку.
Алі?
Все добре?
Алі?
Що з тобою? Вдихни глибоко. Тобі вже краще? Що сталося?
Що сталося? Ти у мене це питаєш? Купа років. Звідки мені почати? Якщо ви справді такі впливові і у вас так багато зв'язків, якщо це правда, то де ж ви були стільки років?
Алі, послухай.
Алі нема. Хто такий Алі? Хто він? Який ще Алі? Я не знаю Алі, ніколи його не знав. Він зник. Його більше немає.
Не кажи так.
Ніхто не може вийти чистим з бруду. Чому ви не знайшли мене дитиною? А я ж приходив до вас. Я до вас повернувся і сказав, що я ваша дитина.
Синку, будь ласка,
Ти не повірила. Навіть ти мені не повірила. Ніхто з вас мені не повірив.
пробач мені.
Годі.
Більше ніколи. Ніколи більше такого не станеться, розумієш? Я до смерті тебе не покину. Я ніколи тебе не покину.
Де ж ви були?
Пробач за кожен твій день, прожитий без мене.
Синку, їдьмо додому. Там з усім розберемося. Ти не їдеш? Добре. Що ж, то посидьмо. Знай, без тебе ми додому не поїдемо.